Трамп ніколи не був жорстким по відношенню до Китаю. Трамп захоплюється особистістю та політикою Сі. Трамп запросив його на інавгурацію. Трамп, наприклад, не захоплюється Каллас. Трамп врятував Tiktok. Його голова сидів у першому ряду на інавгурації, поруч із новими олігархами Трампа. Все, що потрібне Трампу від Китаю, це велика торгова угода. Тому Трамп ввів дуже символічні тарифи на китайські товари всього в десять відсотків, а не в двадцять п'ять відсотків, як хотів запровадити щодо Канади та Мексики, і не п'ятнадцять відсотків, як хоче ввести щодо Є С. Але найголовніша послуга Трампа Китаю – це відмова Сполучених Штатів від ролі лідера вільного світу. Трамп не хоче перемоги України, що подає Китаю однозначний сигнал щодо Тайваню. Трамп виводить війська із Сирії, Європи. Далі може бути Південна Корея, Японія тощо. Вся сила Сполучених Штатів була у її альянсах із союзниками. НАТО, міні-НАТО у Тихоокеанському регіоні, Японія, Корея, Філіппіни, Австралія та інші. Все це протистояло Китаю та не дозволяло Китаю здійснювати свою м'яку світову експансію. Відхід Сполучених Штатів – це як червона доріжка для Сі. Сполучені Штати та Європейський Союз разом протистояли та стримували Китай при Байдені, але Трамп вибрав давити на Данію, Канаду, Мексику, а це дає Китаю час та силу. Також Трамп скасовує Міжнародну агенцію Сполучених Штатів з іноземної допомоги, що зменшує присутність Сполучених Штатів по всьому світу. Трамп розвалює розвідслужби. Сьогодні в Ц Р У запропонували всім співробітникам звільнитися з вихідною допомогою у розмірі восьмимісячної зарплати, а призначення Габбарт та Пателя на голів нацрозвідки та Ф Б Р – хіба це не подарунок Росії та Китаю? Сі не любив Байдена за те, що той був одержимий зміцненням альянсів Сполучених Штатів із союзниками. Саме тому Сі і допомагав Трампу перемогти. При Трампі Китай ще більше наблизиться до статусу наддержави.